Хлопці, це не іграш, давай, Остап, ти шукай собі якогось гравця, бо ти плаваєш під водою, Остап!
Підходь ближче. Хто там охороняє?
От справа!
Дивися, це прийме, що буде? Другого. Артем, Артем, що ти там возюкаєш всередині? На місці. Що ти витворяєш? На місці сиди.
Владик, ти справа граєш чи де? Остапчик, давай, гравця шукай! Ні там, ні там, Остап, що з тобою? Рот, грай справа! Влад, грай справа, там! Що треба?
Дивися, на тушку.
Остап, піди вправо! Ти зараз я не знаю, що там робити.
Та він не має права приймати вільно м'яч. Дивися, бо охороняє, скаже. Блядь. Всі з м'яча тікає.
Рот, ти серединці грай, Влад!
Молодець.
Ти в серединці, Влад, право!
Тихо!
Капущак зліва!
Куди дав?
Розслабила та команда, то йому розслабив по по по
Шукай! Добре! Та влазь!
Так, тут треба швидше грати.
Так!
І цапаємо назад!
Готовий! Влад на ударі! Бодя! Але сильно давай! Хлопці, що ви там стали, яка класа не троє?
Ай-яй-яй.
Гравців розбираємо всі! Ти не береш! Роман підскочив, Роман, я в тебе м'яч, Ром!
Але ти, блін, остаться.
Артем, вийди з офсайду.
Та ще воротарю віддай.
Вище, вище, вище лізь, Ром!
Артем, ще воротарю віддай.
Піджимайте, не треба, піджимайте, хлопці, піджимайте!
Ти біля воріт.
Ром, не треба там.
Артем, що, де ти, де ти?
Остап, нижче, нижче, Остап, він не доб'є.
А ви двоє собі там міняєтеся в центрі будьте, там. Що ти не маєш там?
Хлопці боремося, сюди переміщаємося всі! Перший м'яч!
Добре, добре, Остапчик, з ним до кінця. Добре, добре, не спіши. Молодець.
Молодець! Остап, шукай гравця, Остап, шукай гравця, в нього є! Хорош! О, о,
Та віддай йому ту передачу. Що ти на нього біжиш?
хорош, умничка! Грай, грай, буде, ну! Остап, ну що ти так як ямку на ходу?
На гравця. Все на гравця.
А. Готовий. Ай.
Сіли, сіли, хлопчики, сіли! Пробігаємо четверо, Влад! Четверо пробігаємо, четверо! Четверо пробігаємо! Влад, подивиться, вправо-ліво є в тебе варіант.
Право, ліво варіанти є, хлопці. Право, ліво є варіанти. Пішли. Влад! Ну та бий по воротах. Для чого, якщо Остап, Остап не знає, що робити? Що ти пішли? Я ж тобі не казав залазь, Влад. Перший м'яч. Спокійно.
Добре, молодець.
Пішов, Ігор, до м'яча! Пішов!
Пас.
Влад, не спи за рулем там! Та дивися, Шевченко! Чесно, Остап, я не знаю, що з тобою, дружок!
Гол! один нуль Витвицький.
Там! Там! Включайся!
Шукай тебе раніше, дружок! Так повірив, що ти викинув, дружок! Як тобі не кажу. Відборі питань немає, відбираєш, молодець! Гравців не розпускаємо! Гравців розбираємо, вже розбираємо всі! Ба, ба!
Лише, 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 лише вні гри.
Низ, низ!
Підходь туди, що ти залишай людину. Французький футбол. Sorry! Що ж не то sorry? Все,
Та попроси передачу, Степан! Попроси передачу, Степа! Попроси передачу!
Що ти там колоду тримаєш?
Де ворота?
Степа, ти прийняв, що не подаєш?
Все! Бачив, Вова зробив? Що ви там робите один з другим? А ну ходіть сюди! Сюди ходіть! Дружку, сядь сюди! Ви бачите, що людина робить?
Дем, не залазь на офсайд.
Сядьте сюди! Станіслав, серединку! Ростик сюди, Ростик! Серединці, серединці не даєш йому високо! Серединці, не даєш і не даєш м'ячі! Остап, Остап!
Нижче, нижче, Артемчик, нижче.
Свободний!
Пішов, пішов, пішов. Все, лишай.
Не даєш йому зіграти взагалі. Він туалет, ти в туалет. Куди він піде, туди ти.
Не грай!
Я можу лише віддати, бля.
Іди сюди, Остап. Володь! Ходи сюди, дитино, ходи сюди. Іди грай. Так. Ти мені скажи, що там забуло за подача раз, там два і тут тільки що три. То що було?
За що ти спорту? Дай на рівне поле.
За що ти, де ти, де, що покажи мені, за що ти запортив?
Ну, саме.
Що, блядь, взагалі знущаєшся?
Давай!
Ігор! Не чекай м'ячі, Ігор! Назад, хлопці, назад!
Ходи тут середину поля.
Ігор!
Костя, а чого одна гра,
Та постав собі ближче, Влад, йо, там де суддя. Там де суддя. Ти доб'єш, Влад.
Стас, говори, говори, Стас!
Хлопці! Виходимо, виходимо, так.
На ворота!
Ну добив сюди. Ти не перебиваєш, Влад, ти не добиваєш.
Назад, назад! Назад!
Добре, Артем.
Дай Кості низу.
Чекайте, Романа одного лишили, хлопці.
Кого міняти? Граєте, блядь, з тими, що дозволяють грати. Та в другу сторону, блядь! Врубли! Блядь, блядь, п'ять метрів не можна.
Умничка!
Пішов, пішов, пішов.
Біжи вперед, Стеф! Вперед біжи, Стефан! Що далі?
Ні, не давай. Там дні гри. Туди давай.
Єгорко! То в ній гри, я ж розумію, що ви не знаєте, що це таке. Але... Єгорко, положення, положення, Влад, думай головою.
Дай швидше м'яч!
Костя, проси, ноги, Костя!
Вуще, вуще, не треба ширину.
Дай швидше!
З ним, Станіслав, з ним.
Пас дай! Блядь, не треба гол забивати, що ти зажовуєш, блядь.
І пішов, перескочив, пішов! Та не йди до м'яча, ну йолки-палки, сидя.
Бодя, поможи!
Хлопці, Ром, пробігаєте і ти лишаєшся ззаді.
Комедіант. Ти очі програє.
Ну добре, добре, все окей. Вийди звідти. Та я!
Ай!
Тут, ну чого ж ти спиш, Артем? Чого ти не живеш? Ото, вуще, вуще.
Найдає, найдає!
Біжи!
Там дні гри було.
Вітаємо вас на майданчиках спорткомплексу у Пасічні і нагадуємо, що плануємо проведення урочистого відкриття нашого благодійного турніру пам'яті героїв енергетиків згідно регламенту.
Можете там низу пустити, пробити вправо-вліво.
Є ще одна подія, яка відбудеться поза Перед урочистим відкриттям на майданчику номер два пройде товариська зустріч, в якій братимуть участь дві команди.
Серединка порожня.
Одна з них – це збірна наших працівників Прикарпаття і друга команда, наш гість, це футбольна команда Харківського
Так м'яч зіграв.
Вадим, де пробий?
національного університету повітряних військ України.
Давай, де пробий ворота.
Тому ми запрошуємо вас залишатися, щоб бути учасником, глядачем і церемонії, і відповідно цього товариського матчу. До зустрічі, будемо чути і бачити один одного.
І напружка!
Один ноль.
Я тебе зараз типну раз там типну. Стоять, блядь, просто стоять. Та вийди звідти!
Молодець, Васька.
О, ти вже не ловиш? Бачив, пацана? А тобі, блядь, з Тернополя, бля, гол забили. Ти ще будеш говорити там щось, блядь, в автобус.
Вам сказали, що я по дорозі. Друга гра, бля. Не доходить. Не хотіли до м'яча.
Один ноль. Та то вне гри. Другий гол вне гри, то не було гола. Один один.
А що він перший раз подав перед? Це ж по два рази дають ті штрафні.
Я теж чого він другий раз бив?
Реф, а чого по два рази то б'є? Що там було?
Кутовий, дві хвилинки.
Не спішіть! Не спішіть! Лінія! Лінія! Підніми руку! Пішли! І, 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 Алло! Алло! Та ні, Остап, що ти граєш? Остап? Що з тобою?
По- Поцілуй його, так, поцілуй його, це. Ти передачу не віддаш швидше. Ходять, дякую, суперник. Ти можеш віддати відкрити?
Ігор, Ігор, прокидайся, Ігор! Що ти не відбираєш того, Ігор, біжи!
Давай, давай!
Костя є.
Добре, Остапчик, догониш. Добре, молодець. Готовий?
Ну та фол чи що там? Чи... Ні, ні. Коль, ви диви, Коль! Не треба дивитися футбол і все. Не мішай тренера.
Добре.
Та в останній момент він зацепив, Коля.
Один-один. Подякуйте. Один-один.